Євангелія на щодень, третє грудня, Лука дванадцять, шістнадцять, двадцять один. І він розповів, розповів їм цю притчу. Одного багача земля вродила гарно, і почав він міркувати, кажучи сам до себе: що мені робити? Немає де звести врожай мій. І каже: ось що я зроблю, розберу мої стодоли, більше побудую, і зберу туди все збіжжя і весь мій достаток. Та й скажу душі моїй: душа моя, маєш добра багато в запасі на багато років. Спочивай собі, їж, пий і веселися. А Бог сказав до нього: безумний, цієї ж ночі душу твою заберуть у тебе, а те, що ти зібрав, кому воно буде? Отак воно з тим, хто збирає для себе, замість щоб, забага... щоб багатіти в Бога. Ісус у цій притчі ділиться з нами важливим принципом щодо повсякденного життя, якого сам дотримувався. Оскільки ви йдете до неба, то не збирайте, не накопичуйте нічого на землі. Зосередьтеся лише на тому, що необхідне для досягнення мети вашої подорожі. Водночас Ісус формулює другий принцип, здавалось би, протилежний першому. Під час земного паломництва багатійте. Про яке багатство говорить Ісус? Про любов, бо тільки любов справжнє багатство. Тільки її ми можемо забрати із землі і перенести до неба. Оскільки багатіти любов'ю можна безмірно, тому, зібравши вже якусь частку того скарбу, тобто проявивши цю любов у земному житті, слід негайно відправити його кур'єром до пункту призначення нашої подорожі, до неба, до Бога. Важливо не зупинятися на одному прояві любові, а наполегливо шукати щораз нових нагод для обдарування любов'ю ближніх. Господи, навчи мене багатіти небесним скарбом, любов'ю до ближнього. Амінь.